Я допомагаю чоловікам та жінкам повністю відновити всі суглоби тіла за допомогою індивідуальних програм, що включають в себе детоксикацію, антипаразитарні програми, які виводять запалення, а також бактерії, віруси, грибки, які руйнують суглоби. І потім даємо клітинне харчування для суглобів, яке живить їх та допомагає запустити процес регенерації. Це не уколи, не ін'єкції, це не операції по заміні суглоба на штучний, це природні процеси регенерації. Це високоефективні методи, які допомогли багатьом людям уникнути самих серйозних втручань в організм і дали можливість відновити всі суглоби тіла. Якщо вас турбує біль або запальні процеси в колінних суглобах, в тазових, в плечових, в ліктьових, не чекайте, поки цей процес стане критичним або хронічним. Рятуйте свої суглоби вже зараз, не допускайте їх серйозної руйнації, адже за допомогою питних комплексів, які можуть забрати процеси запалення і руйнування і натомість відновити ваші суглоби, можна повністю отримати здоровий суглобно-кістковий апарат. Відновлення починається із розуміння, а не з таблеток. Кому цікава система відновлення суглобів, пишіть мені в особисті. Мої контакти в описі.